Пам'ятаєш песика Патрона? Ти знаєш, чим він займається? Він допомагає знаходити вибухонебезпечні предмети. Вибухонебезпечні – це коли існує небезпека від вибуху. Уяви, що ми проходимо підготовку разом із Патроном. На що схожий цей предмет? Цей предмет називається міна, і вона дуже небезпечна. У ній захований механізм, що вибухає. Вибухові пристрої можуть бути схожі на вже знайомі нам предмети. Тому запам'ятовуй і не плутай. Міни можуть бути заховані у найнеочікуваніших місцях. Вони можуть сховатись у траві, кущах, під деревами, біля будинків, у парках чи дитячих майданчиках. Тому якщо ця річ не твоя, ніколи її не чіпай і не підходь до неї. Будь уважним і пильним і запам'ятай головні правила. Не підходь, не чіпай і одразу клич дорослого. Пам'ятай ці правила, і нехай твої прогулянки будуть веселими та безпечними.